Коржук Юрій Петрович народився тридцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Республіці Комі. Дитинство та юність пройшли у місті Снятин. Навчався у Снятинській середній школі, був скромним, доброзичливим, справедливим та вірним другом. Був непосидючим і допитливим. З раннього дитинства виявляв самостійність і надзвичайну сміливість. Був відкритий до спілкування, дуже любив домашніх тварин. Після закінчення школи навчався у Коршівському професійно-технічному училищі, де здобув професію тракториста-машиніста. Мріяв працювати, вдосконалюватись і розвиватись у вільній та незалежній країні. Та його наполегливість, рішучість, сила волі та самостійність стали поштовхом до його подальших дій. Був учасником Євромайдану. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем пішов боронити батьківщину у складі батальйону «Айдар». Його життя змінилося зі звичного мирного на тривожне, сповнене смутку і боротьби. Юрій був воїном. Він брав участь у гарячих точках, де велися запеклі бої. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках брав участь в антитерористичній операції, учасник бойових дій. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну він, не роздумуючи, добровільно один із перших став на захист рідної країни. Тільки Бог знає, що довелося пережити йому та його побратимам. Полон, безліч недоспаних ночей, воєнне життя, сповнене небезпек та болю. другого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання Юрій загинув у битві за Вугледар. Він віддав своє життя за нас, за мир, за вільну Україну. Мій добрий, щирий, правдивий учень Юрчик Коржук. Він ще з дитинства був таким, готовим завжди підставити плече і подати руку допомоги тим, хто поруч. Про таких кажуть, готовий останню сорочку зняти, або ж розірвати її на грудях і кинутися на амбразуру. Таким Юрій Коржук запам'ятався вчительці Людмилі Довбиш. Таким його знатимемо й ми. Кажуть, все забувається з часом у безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.